Отримати щедрий урожай овочів можна, навіть не маючи великого досвіду городніх робіт, потрібно лише дотримуватися термінів посіву і знати всі особливості вирощування капусти у відкритому ґрунті. Необхідна умова. Капуста дуже корисний і універсальний в приготуванні овоч, його смажать, тушкують, варять і запікають, вона використовується в свіжому вигляді для приготування салатів і холодних закусок. Входить до складу багатьох перших і других страв, з неї виходять апетитні рагу і прекрасні начинки для пирогів. Крім того, слід зазначити, що капуста – одна з невибагливих городніх культур і забезпечити їй сприятливі умови не складає великих труднощів. Але все ж успішне вирощування капусти білокачанної залежить від дотримання основних вимог. Ґрунт під грядку удобрюють з осені внесенням під глибоку перекопування гною, перегною або компосту з розрахунку піввідра на один км площі. Користуватися мінеральними добривами потрібно максимально обережно, так як капуста схильна накопичувати нітрати, тому краще відмовитися від них зовсім або використовувати в зниженій дозуванні. Вологість для капусти надзвичайно важлива і безпосередньо впливає на формування врожаю. Така вимогливість пояснюється просто: вода, що надходить до коріння, інтенсивно випаровується великим листям, в результаті чого рослини швидко втрачають вологу. Тому при недостатній кількості опадів необхідно забезпечити регулярний полив і бажано методом дощування, щоб наситити вологою не тільки ґрунт, а й повітря. Якщо у вас на дачі піщаний ґрунт, то для капустяних грядок краще вибирати низини, місця біля водойми або ж садити там, де легше організувати поливи, терміни і способи посіву. Виростити капусту можна двома способами – посівом насіння у відкритий ґрунт або через розсаду. Кожен спосіб має свої переваги і недоліки. Так, висадка розсади дозволяє отримати більш ранні врожаї і забезпечити догляд підростаючим рослинам, що важливо при вирощуванні на дачі, коли немає можливості бувати на ділянці щодня. З іншого боку, посів насіння безпосередньо в ґрунт позбавляє вас від зайвого клопоту по розміщенню ємностей з розсадою і подальшою пересадкою. При посіві капусти відразу на постійне місце луночки краще накрити скляними банками або прозорими пластиковими пляшками з обрізаним дном. Це створить тепличні умови для якнайшвидшого проростання насіння і формування розетки. І тільки коли листочків стане тісно під укриттям, його знімають. Також, плануючи виростити власну капусту, варто визначитися з посівним матеріалом, від сортових характеристик якого будуть залежати терміни посіву і, відповідно, очікуваний час збору врожаю.
Рання капуста відрізняється ніжними листочками, зібраними в пухкі качани середніх розмірів. Урожай можна отримувати через дев'яносто-сто днів від появи сходів. Найбільш популярні сорти Червнева експрес, Золотий гектар, Трасмер Ф один. Посів насіння проводять з десятого по двадцять п'яте березня. Середня капуста вирощується для літнього вживання і приготування домашніх консервацій. Качани готові до збирання через чотири-п'ять місяців після посіву насіння. Сорти Слава тисяча триста п'ять, Симфонія Ф один, Застільний Ф один та інші сівають з кінця березня по десяте квітня. Пізня капуста тривалого терміну дозрівання і щільні тверді качани добре переносять транспортування і можуть довго зберігатися, тому найчастіше вирощується для вживання в зимовий час перевірені сорти. Кам'яна голова, Харківська зимова, Морозко, Арктика Ф один, Гарант Ф один, сіяти на розсаду або у відкритий ґрунт рекомендується з п'ятого по двадцяте квітня. Варто також сказати про те, що якщо розсаду виростити на підвіконні при досить високій для капусти кімнатній температурі, вона дуже болісно переносить пересадку і адаптацію, тому за два тижні до висадки її обов'язково загартовують. Позбавити себе від цих турбот можна посівом насіння на дачі в теплиці або плівкових парниках, де вдень повітря прогрівається інтенсивним весняним сонцем, а вночі температура опускається до мінусових показників. Висадка розсади. Точних термінів висадки розсади немає, але помічена характерна особливість – молодше розетки, тим швидше вони приживаються на новому місці. Тому, якщо у капусти вже сформувалися два-три справжніх листочка, вона цілком готова до висадки. Вибравши місце для грядки, скопайте або подрихліте ущільнилися за зиму землю, розрівняйте її граблями і підготуйте луночки згідно зі схемою посадок. Для ранніх сортів і гібридів три нуль чотири нуль см капусти середніх термінів дозрівання висаджують на відстані п'ять нуль шість нуль см великим качанів пізніх сортів знадобитися не менше п'ять п'ять сім нуль см. Перед висадкою розсаду потрібно щедро полити, особливо якщо вона вирощувалася в звичайних ємностях, а не в торф'яних стаканчиках. Те ж стосується і при вирощуванні розсади в теплиці, адже наситилися вологою рослини легше перенесуть пересадку. Та й витягувати їх з пухкої землі простіше. Луночки також поливають водою і, не чекаючи її повного вбирання, прямо в цей бруд садять молоді капустяні розетки. Після пересадки кущики знову щедро поливають і мульчують деревною стружкою з додаванням давленої яєчної шкаралупи. Таке укриття попередить швидке випаровування вологи і захистить посадки від навали слимаків, які просто не зможуть подолати колючу перешкоду.
Рясний і багаторазовий полив під час пересадки забезпечить проникнення корінців капусти в глибину ґрунту, де у рослини буде можливість самостійно добивати вологу, не вимагаючи частих поливів. Догляд за грядками. Подальший догляд за капустою полягає в захисті її від численних шкідників, попередженні захворювань, а також в контролі рівня вологості і регулярних прополка. Відмінний спосіб вирішити проблеми із захистом – це застосування сучасних препаратів, таких, наприклад, як Престиж, який володіє і інсектицидними, і фунгіцидними властивостями, і в цьому випадку не варто боятися використання хімії, тому що дій препарату обмежена двома місяцями, після чого він повністю розпадається. Тому, якщо строго слідувати інструкції і обробити капусту таким протруйником на етапах розсади, ви зможете захистити її від хрестоцвіті блішки, капустяної мухи, совки і попелиці, а також попередьте розвиток грибкових захворювань. Але можна виростити капусту і зовсім без хімії. Органічними заходами боротьби з комахами може стати опудриване вологе листя капусти деревною золою і тютюновим пилом з додаванням порошку меленого червоного перцю. Хорошим захистом посадок на дачі стане спільні посадки капусти з часником, настурцією, чорнобривцями або чорнобривцями, які своїм запахом відлякують шкідників.